Чому стоматологічне лікування дороге? Певне, цим питанням задавалося багато з вас. З чого складається вартість? Які параметри необхідно враховувати? Та головне, чи дійсно правильне лікування таке дороге? Ви на каналі Digital Dental Clinic, мене звати Дмитро Лелека, давайте розбиратися. А поки підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, а ми починаємо. Коли ми говоримо про вартість, ніколи немає одностайної відповіді. Спробуйте відповісти на питання, а скільки коштує ремонт? Або скільки коштує автомобіль? Вартість залежить від багатьох факторів, і розбіжність в ціні може бути в десятки, а то й в сотні разів. Якщо ми говоримо про стоматологічне лікування, основними критеріями формування ціни є перше – клінічна ситуація, так звана точка А, ваш початковий стан ротової порожнини. Друге – точка Б, тобто результат, на який ви очікуєте. І, звичайно, чим довший та складніший шлях лікування, тим більше буде вартість. Третє – складність маніпуляцій. Вона включає в себе кількість методик, які має застосувати лікар, та кількість вузькоспеціалізованих лікарів, яких треба задіяти. В нашій практиці є кейси, коли реабілітація одного пацієнта потребувала залучення 5 і більше спеціалістів різного профілю. А також під час кожної процедури може бути задіяно до 2 асистентів, які допомагають лікарю здійснювати процедури та створити додатковий комфорт та піклування для пацієнта. До того ж, деякі маніпуляції можуть бути виконані у стані медикаментозного сну, а для виконання цієї маніпуляції також необхідний додатковий спеціаліст, анестезіолог та відповідне технічне забезпечення. Четверте. Вартість розхідних матеріалів. Тут, певно, роз'яснювати багато не потрібно. І так всім зрозуміло, що швейцарський або німецький матеріал не може коштувати як корейський або вітчизняний. Проте, дорожчий або дешевший не завжди означає гірший або кращий. Тому, в залежності від знову ж таки клінічного випадку, можливі ситуації, де купляти дорожчий не дасть кращий результат. П'яте. Вартість години роботи клініки. Я, як власник медичного закладу, можу з впевненістю вам сказати, що забезпечення роботи клініки від оренди та оформлення різної дозвольної документації до наявності необхідного обладнання, інструментарію, стерильності дуже кропітка праця та й, по правді кажучи, досить дороге задоволення. Але на кону здоров'я та життя людей, тож нехтувати стандартами ми не хочемо та не маємо на це права. Шосте і останнє, та певне найголовніше – це кваліфікація команди лікарів.
Для того, щоб вивчити лікаря будь-якого профілю, коли він готовий самостійно працювати відповідно до стандартів якості, необхідно мінімум 6 років університету, 2 роки інтернатури, 3 роки практики та купу практичних навчань, майстер-класів, щоб оволодіти сучасними методиками. А головне, що лікар бере відповідальність за кожен етап вашої реабілітації, починаючи від діагностики та складання плану лікування і до кінцевого результату, враховуючи побажання пацієнта. І висновок. Факторів, які впливають на вартість лікування, як ви бачите, дійсно багато. І наговорили ми тут не для того, аби виправдати вартість послуг, а для того, щоб показати вам справжній бекстейдж стоматологічної діяльності. А вам, любі пацієнти, три основні рекомендації, як не переплачувати за лікування. Перше. Відвідувати стоматолога вчасно. Не тягнути з проблемою, а лікувати тут і зараз. Це буде і дешевше, і корисніше для вашого здоров'я. Друге. Лікувати зуби комплексно, а не симптоматично. Краще один раз зробіть якісну діагностику, отримайте на руки детальний план лікування, узгодьте з лікарем, як поетапно реалізувати цей план лікування та розділити фінансове навантаження, наскільки це можливо комфортно для вас. І третє. Обирайте Digital Dental Clinic – простір, у якому ваша посмішка буде в надійних руках.